Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного і основне мирного дня, гарного настрою. У мене сьогодні ранок почався просто чудово, сонячно, з прогулянки і смачної кави. Я сьогодні вранці прокинулась, тому що в нас базарний день. Ось, і я нарешті пішла на базар за тим, що я так давно не могла собі купити. Ну, в сенсі просто не наважувалась, ніяк у мене часу на це не було. Так, тут в мене знаходяться фіксатори ось такі, зараз покажу, для чого вони. Ось такі звичайні пластикові фіксатори. Ось і агроволокно. Агроволокно для клумби. Нарешті я буду формувати свою клумбу. Ось, дійшли в мене до цього руки. І тут я біжу щаслива з нової пошти, забрала ще одну посилочку, якою я дуже задоволена. Ось, показую вам трішки детальніше. Це садові бордюри. Я вибрала цього разу такий пластик, щоб хороший був, щоб трошечки довше послужив. Тут в загальному 30 метрів. Ось, навіть павутинкою покрився. От, 30 метрів, я думаю, мені вистачить. Приблизно я так порахувала, скільки мені там потрібно. Ну, можливо, якщо там не вистачить, то докуплю, або вже буду формувати так, як щоб вистачило, одним словом. Так, ну тут я вже показувала агроволокно, ось ці фіксатори. Ось тут. Зараз покажу місце, де це все я буду прилаштовувати. Так, значить, ось це мій садочок. Тут дуже все занедбане, ну, в тому сенсі, що я просто не встигаю справлятися з цим бур'яном після кожного дощу. Ось тиждень і ось таке заростає. Ну, не тиждень, нехай 2 тижні. Я тут вже почала проривати, повністю підготовлюю всю діляночку. Ось це мені треба буде все повищипувати до єдиного бур'янця. От, у нас йшли дощі десь приблизно тиждень, десь так. Ось, бо це відео трошки раніше зняте. І, ну, дуже повиросли. Не було як рвати їх, бо було мокро, і вони виросли дуже швидко. Тож я цю ділянку маю привести повністю до ладу. От, і буду вже формувати сад. Так, а спочатку я хочу гарно пролити помідори свої під корінь, прямо ну так багатенько води налити. Ось, тому що покрутилося листя на помідорах і сказали, ну я так взнавала, що причиною може бути недостатня волога для коріння. Ну, побачимо, полию, чи допоможе, чи не допоможе, може це просто якась хвороба в них, я не знаю. Ось, і заодно поливаю хризантеми, скоро вже будуть квітнути, і примули. Примули дуже засихають, дуже як палюче сонце, то вони прямо сухі, як сіно стають. Ось, то потрібно трошки проливати.
Все, попив кінгер? Все, справився.
І заодно поливаю всю розсаду, яка в мене є. Ну, в мене, <laughs> звісно, надія ще на цей перець залишається, але такий він. Не знаю, що з нього вийде. Ну, будемо бачити. І ще обов'язковою справою я обстригаю всі відцвівші троянди, обов'язково, <laughs> щоб вони мені ще раз квітнули. От, дуже багато, бачите, прямо бутони всі такі сухі або вже просто відцвівші. Я обстригаю максимально низько, тому що я не дуже люблю високі ці такі захаращені кущі. Я люблю, щоб були акуратненькі, маленькі троянди, щоб вони більше кущилися, а не догори росли. Ось, тож обстригаю все зайве і буду чекати нових пагонів. Бачите, вони багатенько, прямо так аж попадали додолу. От, загущений кущ. Все зразу посвіжішало. Ось такі тонесенькі дуже пагони. Я їх повністю видаляю під самий корінь, майже під саме стебло, тому що з них користі ніякої. Вони квітку не тримають і, ну, не потрібні вони. Має бути гарний, міцний пагін з квітоносами ось такими. Так, ну і заодно повириваю бурінець, який тут був. Зараз не часто заглядаю сюди в квітник, це вже як просто получиться. Ось то при можливості вищіпую все, що бачу на своєму шляху.
Так, ось цю фіолетову троянду, що я зараз обстригаю, яка вона красивезна, вона так довго квітнула. Я не знаю, тижня два-три, напевно. Зістригаю, буду чекати знову нових пагонів.
Так, будемо сьогодні робити тушонку. У нас тут вже є підготовлене м'ясо з кролика і куряче м'ясо трошки додамо, щоб тушонка була не така суха і не пісна. Ось у нас баночки є приготовлені, зараз покажу трошки вам процесу. Так, ми для початку беремо, в нас буде на півлітрову баночку. Для початку чисто вимиту банку. Ставимо лавровий листочок. Хватить такий?
Хватить.
Невеликий лавровий листочок. Далі додаємо шматочок сала. Додаємо шматочок сала, ось так на лавровий листочок, щоб ось так. Так, і горошок, перець горошку. Скільки?
Три вроді.
Три штучки. Ось так це виглядає. І все далі запаковуємо м'ясом. Ось така баночка получилася, так гарненько. Саме основне спресувати, бо воно потім, коли стушується, то дуже багато простору в банці залишається. Так, далі ми сюди додаємо пів чайної ложки солі поверх і заливаємо 2 столовими ложками водички. Це багато. Ми минулого разу багато.
Таку.
Ну так, можна і так. Все. І 2 столових ложки води. Бо ми перший раз робили, ми по рецепту просто з інтернету брали, але нам вона була суховата. Чимало води ми додали і трішки пересолена. То цього разу ми вже виправимо свої помилки. Ось, і будемо робити так, як потрібно. Ну, на свій смак. В кожного свій смак, як кому підходить. Так, і 2 чайних ложки, ой, тобто столових ложки водички. Ось так. Ось так. Все. Зараз накриваю звичайною кришкою і ставимо поки на деко, а далі всі разом відправимо в духову шафу. Все, ось така кількість баночок у нас вийшла. Виходить, скільки? 9 півлітрових і 1 літрова.
10.
10 півлітрових.
4, 7, 10. 10 півлітрових і 1 літрова.
Да, і 1 літрова. Ось так, бо на деко вже просто більше не вміщається. Тепер зараз ставимо в духовку до закипання 180 градусів і потім на 120 градусів на 4-4,5 години. Ну, то вже будемо дивитися. Все, ось кришечками накрили і ставимо в духовку.
Все, ось така тушоночка получилась, до речі, дуже смачна. Ми її закрутили, вона охолола просто, ніч постояла в віранді перегорнута, і ми її відразу в погріб поставили. Ось такий рецепт будемо зберігати для себе. Я до вас вже, напевно, що з третього дня <laughs> не можу все до кучі скласти. Нам обіцяють знову дощ, напевно, навіть якусь грозу. Ось, і я попідв'язувала свої помідори вище, тому що вони геть порозпадалися після першої підв'язки. Так гарненько, щільно, там порозчищала їх трошки, тому що знову пасинки появилися, далі ну, порозросталися вони. І навіть деяким я взагалі пообрізала верхушки повністю, щоб вони далі не росли. Ось там вже навіть жовтіється помідор, вже скоро буде червоніти. Ось тут також деякі ще палки позабивала, тому що не було, вони просто лежали додолу. Так. Шкода було б, якби поламалися. Ось цей помідор був не прив'язаний, не підв'язаний точніше. Ось. І ще я хотіла сказати, я ось викопала, в мене була така кущівка цибуля. Я зібрала з неї такий маленький врожай, і, можливо, хто знає, чи можна її посадити знову, чи буде з неї зелень до осені. Чи це така собі ідея. Хотіла б ще якусь зелень свіжу, але не знаю, чи можна садити цю кущівку. Так, ось ще така цибуля в мене є, буду викопувати. Тут така чималенька, непогана. Ось, ну, її вже, напевно, потрібно викопувати, тому що вона повністю вже вся лежить на землі, ну немає сенсу її в землі тримати, бо якщо будуть йти довготривалі дощі, то вона просто почне гнити. Ось, і часник також. Часник вже точно потрібно викопувати, бо він весь засох. І цибулю, бачу, деякі стрілки позалишались, там, напевно, не буде тої цибулі, але все ж таки її потрібно прибрати. Ну, деяка нормальна, деяка менша. Ось, треба вже дивитися. Ось так. Далі ось тут потрібно прибрати цей шпинат. Вже скільки разів я казала, але ніяк в мене руки не доходять. Ось, потрібно все поприбирати. Так, раз я вже тут знаходжусь біля троянд, покажу свої троянди, як вони зараз квітнуть. Ось така красунечка, дуже довго вона квітне, не знаю її назви. Ось ця Глорія знову заквітнула. Треба пообстригати, деякі відцвіли. Дуже гарна троянда. От ця така, і в мене я посадила з нових таку саму, тільки рожевого такого кольору. І ось ці новопосаджені, що я їх недавно садила, я вже не пам'ятаю, скільки тижня, 2-3, напевно, назад пройшло, вони наче всі прийнялись, попускали паростки. Я їх трошки підливаю, ось зберігаю вологу. Я думаю, що з ними буде все добре.
Ось так. Далі ось тут. Наче всі поприймались. Це коти позагортали, потрібно його не можна так, щоб дуже заглиблено було. Ось так трошки порозгортати. Так що ось такі справи. Тут моя гортензія вже скоро буде квітнути. Бачите, вона вже потрошки-потрошки відновлюється. Ось те листя, все, що дуже сильно сухе, я його, напевно, повністю приберу, щоб воно не заважало цій гортензії розвиватись. Ось. Так, і друга в мене ще є тут гортензія. Мені просто цікаво, який там колір, тому що вона нова і, ну як нова, вона не нова, але вона просто перший раз квітне. І мені взагалі цікаво, який колір, спостерігаю за нею, що вона показує. Але мені здається, що вона якась світла буде. Світло-рожева, бо проявляються такі квіточки. От. Бо я не знаю, як темні починають квітнути, чи як вони. Ну, листя таке зовсім відрізняється від тої рожевої, тут темне. І ось, напевно, трошки пригоріла вона на сонці, я так розумію, тому що попалене листячко. Тут якийсь такий тримається в цій частині сонця, трошки тримається, коли воно саме пече. Ось, але не знаю, чим її притінити. Можливо, щось треба їй придумати. Так, ось тут. Дивіться, ці троянди, буває така спека, що вони навіть не встигають, ще не розквітли, а вже засохли. Ось так скоро вже буде знову розпускатись, тільки недавно відцвіла по першому кругу, вже по другому. Ось, і ще покажу зараз свої лілії новенькі, які розквітнули. Ось така біла, красивезна, дуже ароматна і величезна квітка. Така звичайна біла. Ну, рожеву я показувала вже і червону, не знаю, чи червону показувала. Вона вже, правда, відцвітає, але все ж таки там ще на ній пару квіточок буде. Така яскрава, яскрава, дуже красива. Ось така, ну, тут я не пам'ятаю, там теж, здається, біла, та, що на задньому фоні, будемо бачити. І ось такі мої сурфінії гвоздички. Так що вітер здіймається, а я, напевно, буду планувати викопувати часник, цибулю.
Показую вам кінцевий результат. Ось такий часничок я зібрала, його мені вистачить з головою для вживання. Ось сплела вінок, так почепила, щоб він був у провітрюванні постійно, бо якщо в чомусь, то він починає цвісти тоді. Ось поки нехай побуде тут, а далі я його кудись перенесу. Так, і цибуля. Цибулі так чималенько, також вистачить. Ось я її поки так поставила, нехай степір'я ще підсохне гарно. Я її потім розложу пізніше на якесь покривало, нехай вона підсихає і буде зберігатися.